Всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі і на своїй поличці для нарощення кореневої та листової маси у орхідей. Тут в мене працюють дві лампи білого світла і фіто рожевого. Вимикаю я рожеве світло і буду вам показувати цікаве. Одразу хочу сказати про успіхи. Нещодавно забрала я з цієї полички орхідею Пінфламінго. Ось так вона виглядає. Тут в неї був повністю втрачений тургор навіть у цього листочка. За цей час, коли вона пробула на тій поличці, наростила оці всі корінчики, там з того боку ще більше. І ось такий листочок. Не хочу її зараз піднімати, крутити, але у нас все вдалося добре. Повертаємося до тут моїх таких, бачите, є і другий поверх. Піднімаю я орхідеї повище, маленькі, тому що тут в мене так трошечки забагато, чесно кажучи, орхідей. Ну, давайте будемо починати з тих, кого я вже буду прибирати і чому вони взагалі сюди потрапили. Орхідея Ліодора в мене вже 3 роки. Це підліток, який, на жаль, теж підхопив від інших орхідей кліща. Ну, тут видно по листочках, такі чорні плями залишилися від цього шкідника. Цей шкідник, звісно, що наробив дуже багато справ в моїй колекції. Ось так вона зараз зростає. Тут в неї активне зростання корінчиків і листочків. Вона зростає в кокосових чіпсах, в цілому їй нормально. І я буду вже її прибирати звідси. В цілому орхідея вже себе почуває дуже добре. Трошечки треба звільняти місце для того, щоб було вільніше іншим орхідеям. Так що Ліодорко буде уходити звідси. Тут в мене підліточки, яким треба наростити більше, більше корінчиків. Тільки я їх полила, до речі, сьогодні. Вони були повністю просушені. Це в мене Fuller Sunset, це в мене сюрприз від Sony. І тут в мене зміїна шкіра, тут поливала їх. Ставлю їх сюди повище, щоб їм було краще до освітлення. Все-таки повище, повище їм хочеться. Так, ну що, тут в мене Ліодора номер 2. Тут вона поки стоїть і буде стояти, в неї не дуже гарно по корінчикам. Посаджена вона в такий самий горщик, по такому ж самому принципу, як і та Ліодорка, але тут вона в звичайну кору в пінію посаджена. Ну, будемо знову таки думати, що все нас вдасться, все буде добре.
Що далі в нас тут із гарненького? Тут в мене орхідея сюрприз. Вони були дві орхідеї разом посаджені, були в торфяному стакані вони. Друга орхідея пропала цього сорту. І в цілому можна сказати, що цю орхідею вже можна прибирати звідси. Вона вже себе гарно почуває, тут вже і корінчики є, і листочки ростуть. Так що будемо звідси її прибирати, як і Ліодору. Wildberries. А така темненька. Ну, щось, коротше, мені здається, <laughs> що вона скоро піде в орхорай. Не розвивається зовсім ніяк, немає ні нових корінчиків, ні нових листочків. От якось вона отак от стоїть. Все, на цьому все. Забрала я в мами її першу орхідею Йорк, щось вона втратила тургор. Тут почала вже ростити листочок новий. Ну, сподіваємося на краще, що все-таки вдасться цю орхідею врятувати. Це біла, а білі вони дуже сильні орхідеї. Ось тут в мене хотілося, щоб було все добре. Це в мене орхідея Rainbow з квітоносом із точки росту. Якось вона виглядає, чесно кажучи, не дуже. Мені не подобається, що в неї листя без тургора. Тут корінчики, та, звісно, присутні трошки. А тут щось почало зростати, а я цього не бачила, до речі. Сподіваюся на діточку. Сподіваюся на діточку, бо я отут бачила тільки бруньку на квітоносі. Зараз я вам сфокусую. Просто що тут квітонос за величенький до цієї полички. І я хотіла, щоб це все-таки була діточка. У мене орхідея, яка, ну, вже, напевно, точно піде в орхорай. Вона в мене вже півроку. І за півроку вона оце тільки почала ростити листочок. Купувала я три орхідеї у одного продавця. Знову ж таки, дешева рибка, погана юшка. Ці всі три орхідеї стоять в мене тут. А ще до цього я згадала, що я купувала в неї бронзового буду у вересні, який теж загинув. Тому, якби, ось так. Ну, стоїть, ну, нема в неї тургора. Але вона не наростила жодного корінця. Жодного. Просто жодного. Я думаю, що вона просто буде рости оцей листочок, і потім одного чудового дня загнеться і піде в орхорай. На цьому наші стосунки з нею і закінчаться. Це дуже гарний жовтий бігліп з червоною контрастною губою. На жаль, тут в мене зростає дитина.
І успішно зростає дитина на пню. Це орхідея Brother You. Ну, хотіла, щоб вона якось поактивніше зростала, тому що тут нещодавно просто засохла в один момент її сестра. Тут були в мене дві дітки на цьому пні. Таке буває, не розчаровуємося, але хочеться ось цю з цього дістати. Орхідейка малютка від Іринки. Так, зараз ми її дістанемо. Ну, отак от поки зростає. Вже ростить в мене другий листочок. Я її особливо і не чіпаю. Вона в мене в такому тандемі тут і зростає. На цьому пні зверху стоїть. Так, тут в мене друга орхідея, ось її сестра. Ось цієї орхідеї сестра. Ця сестра себе почуває поки найкраще всіх. Листок новий, коріння. Ви бачите, все в неї чудово. Ось так вона виглядає. Це бігліп сакура. Коріння тут в неї є. І воно росте. Зараз я її покручу, вам показати. Ось, в активному рості є корінчики. Тож, напевно, я її буду прибирати. Тут у нас щось таке було чорне, тому я її мазала Максимом. Я вже буду її прибирати з цієї полички вже точно. Їй вже тут уже не місце. Так, і ось третя біда, третя сестра, орхідея Юнікорн. Я тут вже і ложила ватні диски на листочки. Ой, ну що я можу сказати? Ну, буде стояти. Буде стояти. Як не піде в орхорай, то буде жити. Орхідея бігліп, яка має славу дуже норовливої дівчини. Але подивіться, тут навіть в мене сухий старий корінь пішов зростати. Це орхідея осінній вітер. Ну що, хай вона в мене так поки стоїть, стерчить. Потім омолоджу. Гарно, щоб вона тільки корінчики наростила, головне, да? Омолоджу і пересаджу. Так що ми можемо з нею ще знайти спільну мову. Ось так виглядає. Я її купувала в такому ж стані, це була така прям конкретна оцінка. Ну, оцінка оцінці рознь. Все-таки це була орхідея від гарного виробника. І міцне вона має здоров'ячко, має ще сили зростати її. Так що ми тут її поки залишаємо на цій поличці. Трошечки тут порухаємо орхідеї.
Хай вона тут залишається. Орхідея, яка дуже мені подобається, це Sogo Rolex. На жаль, після цвітіння вона скинула все коріння. Ну, от тепер тут сидить, коріння нарощує, листочок ростить. Листочки без тургора. Такого. Вона, до речі, зараз почала тургор активно взагалі втрачати, то в неї такі прям листочки були чудові. Ну, хай стоїть тут. Не будемо їй заважати зростати. Орхідея Дикий кіт. В мене щось так відбулося, що в мене зараз два диких кота стоїть на реанімації. Після цвітіння ці фантастичні <laughs> плямисті красунчики просто поскидали корінці. Я, чесно кажучи, в шоці. Це орхідея я не знаю від якого виробника, а друга в мене від Bohemia Orchids. Непонятно. Тут в цілому я пересадила її, прибрала там повністю таке от було сухе, як тут на орхідеї, такий був сухий пень. Тут коріння в активному рості. Тут все чудово. І тут ви бачите от корінчики, і листочок тут. І все, ну, можливо, все-таки все піде дуже добре зростати. Я дуже в це вірю і сподіваюся. Це в мене якийсь сюрприз від Мікі. Не знаю, я його вже рятувала вже, напевно, купу разів. Навіть вже не хочу його пересаджувати, доставати з цієї посадки. Тут я розумію, що йому завеликий горщик, дуже завеликий, тому що втратив все коріння. Ну, хай стоїть. Це от я колись купила собі оціночку сюрприз від Мікі, так вона досі і стоїть. Орхідея, яку я поновила в своїй колекції, це орхідея Монтре Пілор. На жаль, в мене попередня орхідея зварилася влітку. Зварилася. Купила цю за дуже дорого. Ну, от якось так вона виглядає. Вони ж тут мені зростають нові корінчики, листочки. Потім я отут зроблю омолодження цієї орхідеї і посажу її в ось такий от стаканчик. Коріння тут вже, звісно, що багатенько. Хочеться, щоб вони були ще довшими, щоб я могла завести їх гарно в посадку. Я думаю, що десь посередині літа я її пересаджу, омолоджу і пересаджу, щоб вона встигла адаптуватися до осені. Тут в мене орхідея, оцінка реанімашка Сентідо. Ростить зараз тут корінчики. Тут щось по горщику взагалі все поганенько, тому я її якось сюди так от поставила, щоб вона тут в мене і зростала. Орхідея, яка теж в мене нещодавно квітла, це Рон. Відквітла і просто щось в неї пішло не так. Почала коріння скидати, ну, Сподіваємося, найкраще. Тут вже пішов нас зростати листочок. Хай вона тут стоїть в мене <laughs> на цій поличці і думає про свою поведінку. Орхідея, яка теж одна із перших на себе прийняла кліща в моїй колекції, це орхідея Кенді. Я зняла чешуйку, розповідаю, тут була не чешуйка, тут був листочок. Зняла листочок, а під листочком у нас були зачатки корінчиків. Корінці не могли пробити листочок, розказую чому. Кліщі люблять шию орхідей, дуже люблять шию орхідей. І своїми укусами вони тут зробили якби таку от все тут було таке темне, покусане. І тим самим вони своїми укусами роблять шию такою дубовою, дубовою, прям конкретно дубовою. І корінці не змогли би прорости і прорвати той листочок. Тільки я прибрала звідти цей листочок, почали корінчики зростати, і все добре в нас пішло. Сподіваюся, цю орхідею теж мені вдасться реанімувати, і все у нас буде чудово. Так, у нас тут кот, дикий кот від Bohemia Orchids. Ще тут пішли зростати корінці, вгору чогось воно пішло зростати. Тут в горщику є корінці. Так, що тут у нас? Є тут корінці на серединному рості. Оцей листочок трохи прийшов до тями, бо він взагалі був без тургора. Тут ближче до основи вже з'явився тургор і росте новий листочок. Вирішила я пересадити орхідею Будда Трежа по Piccolo Red, отак. Тут в неї пішов вже зрости новий листочок, поставила її сюди, щоб вона все-таки наростила гарно кореневу масу, листову масу, бо в подвійному горщику щось їй не пішло посадки. Взагалі зараз я вже прибираю подвійні горщики своїх посадок. Зараз, на цей момент, в моїх умовах, вони не актуальні, вони мені не підходять. Також я зняла з пня орхідею Сеншан, дитину. Чому зняла? Тому що побачила, що вона почала втрачати тургор. Пень вже почав повністю відсихати свої корінці, і орхідейці не було чим вже питатися. Тут в нас є трошки корінчиків, є, але все-таки сподіваюся, що ця орхідея буде вся в свою мамку, сильну орхідею рослину, і вона зможе наростити і корінці, і листочки, бо зараз вони всі якось, всі три зі страченим тургором. Не вистачало орхідейці Ось так от тут не вистачало орхідейці. Зараз буду повертати всі свої орхідеї на місця. Буду прибирати орхідеї, які себе гарно почувають вже з цієї полички. Вимкну назад фітолампу. І хай вони зростають і нікуди не збігають. Ще будемо слідкувати за орхідеєю райдугою, як вона тут що зростає. Але мені здається, що все-таки із точки росту там в неї дитина буде рости. Я дуже цього хочу, щоб цю орхідею зберегти. Бажаю вам гарного дня! Ще побачимося на моєму каналі.